Знаєте, а вас коли-небудь використовували? Дійсно, використовували вашу щирість, вашу доброту, вашу порядність? Дійсно, я думаю, що так. У кожного із нас в житті була така ситуація. А от як же назвати таку людину, яка користується нашою з вами порядністю? Як? Красиво українською мовою. Слухайте. Підколодна гадюка, потайна гадюка, потайний пес, хитрий пес, хитра лисиця, хитрий лис. Ось так. А як же можна сказати про людину, яка дозволяє витирати об себе ноги? Вона стелиться під ноги, вона принижується. Ось так красиво можна сказати українською мовою. Дійсно. А чи знаєте ви, що саме ось ці вислови стелитися під ноги, витирати ноги, витирати руки мають дуже давню історію? Слухайте, колись дуже-дуже давно римляни, багаті римляни, влаштовували свята. І на ці свята вони не сиділи, вони напівлежали на гарних, розкішних ложах, їли прекрасні страви, і вони були жирними, масними, і руки у них блищали. І от тоді, щоб не витирати руки об якісь простирадла, не псувати їх, вони підкликали до себе раба або рабів, хлопчиків, які мали розкішне, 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 чудове волосся, та й гладили їх по голові. Не тому, що їх жаліли, ні. Просто витирали об них руки. Ось так. От і пішов вислів витирати руки, принижувати, використовувати, а потім і витирати ноги. Теж в значенні принижувати, використовувати. А до речі, у Чарльза Діккенса є теж твір, де цим займалася вчителька. Дуже лиха, вона роздавала масло дітям убогим. Руки в неї були забруднені, жирні. І от вона теж використовувала дітей, підкликала до себе і гладила нещасних по голові, щоб не псувати свої простирадла. Ось так. Знаємо українську мову, знаємо історію і ніколи-ніколи не принижуймося і не дозволяємо об себе витирати ноги чи то витирати руки. До побачення!